Меня. Класний день. Надіюсь, мама не узнає про мої погані оцінки. Доню, що, мама? А можна тебе на минуту? Да, мам, я чую. Сьогодні дзвонила твоя вчителька. Да. І що? Сьогодні сказала, що ти дуже погано стараєшся. Заробляєш погані оцінки. Погано читаєш, погано вимовляєш слова і погано малюєш, і погано робиш самостійно і приклади, і контрольну. Як так можна? Ну, мама, я тобі все сказала. Мама, ти що? Я не буду это делать. Ти як з мамою розмовляєш? Підбирай, будь ласочка, тон. Ребята, если ви хочете, щоб ви так себе не вели, то підписуйтесь на наш канал і не повторяйте за моєю дочцю. Я вам серйозно говорю. Доця, піднімай, будь ласка, пожалуйста, тон. А я не буду піднімати тон. Я люблю трогати вчительські вещи. Що? А вообще-то це було обидно. Так було некрасиво. А ще як? Некрасиво. Красиво. Та як тобі не стыдно? Така доросла дівчинка, а вона мені бере і грубе. Все, я обиделась. Нам за свої вчинки, слова і поведінку треба відповідати, якщо ти забула. А чого ти говориш такі погані слова, які мені не можна? Бо того, що я твоя мама і я тебе народила. Ну, я хочу бути главніша дома, ніж тебе. <gasps> Ну, ви це бачили? Доня, так же не можна. Ну все, я на тебе обиделась. Ми з тобою поругалися. І роби, що хочеш. Мені все равно. Я на тебе дуже сильно обиделась. За такі погані слова. Ну, й хай йде. Я все одно її слухатись не буду. Ви подивіться на цю дочку. Не слухайте мене, не слухайте просто. Я вообще в шокі, доця мене слухалась. Піду свій обід приготую. О, яєчницю приготую. Ось би яке настроєння піднять. Хот-дог і кава. Є телефон, хтось мені дозвонить обов'язково. Так. І так, хай жариться. А я поки как каву вип'ю і хот-дог поїм. Вкуснятина. Вкуснятина.
І подивіться на цю маму. Кушає. Подивіться на неї. Я теж хочу кушати. Пообідати. Я же проголодалась. Ну, вибач, доцю, але тобі нічого покушать. А чого це? Ото що ти зі мною поганого поступала. І я так буду з тобою поступати. Надо було за свої слова отвечать, а вже поздно. 24 часа буду повторяти, як і ти. Що з мамою? За мною все нормально. Приготую щось вкусне. О, яйця зготовились. Все, я їх буду гріти. Ну, тільки, доча, до мене не підходь вибачаться. Ну і не буду. Ну, не і підходь. Все одно вже я на тебе обідалась. І треба було відповідати за свої вчинки і слова. Все, вроді нагрілось. А, який гарячий. Все, я зараз буду все кушать і буду займатися своїм ділом. А тут уже як пора робити уроки. Вкусненько. Все, я покушала, піду одихну трішки. О, як я стомилась, накушалась. А чим там мама займається? Піду спущуся я. Уснула, значить. Ну, я її щас устрою. Подухаю її в лице або в очі. Ой, no. Ты что делаешь? Ты моими духами в глаза попала.
Що таке знімати? Там канал арестують. Погано знімаєш.
Піду краще, займуся чимось. О,
Давай, хай вона вибачається, кінець. Все, бігом.
Мама, вибач мене, що я так з тобою общалася. Вибач, а за чого я тебе должна вибачати, раз так зі мною общалася? Ну, мама, я справлюсь, чесно, я не буду. О, чище, мені тут дзвоне. Стій тут, я сейчас прийду. Вчителька лізе, странно. О, алло, Ірина Паматівна, алло, ваша дочка погано себе вела на уроках. Що? Да-да, я все чула. Хорошо, до побачення. Побачення. О, Доця, що, мам? А ну спустися вниз, быстро! Мені зараз попаде. Не попаде. Я що тільки що це чула? І що тільки що це було? Мама, я тобі объясню. Не надо мені тобі объяснять. Сейчас ти у мене получишь. А ну десь ти. А! Друзі, підписуйтесь на наш канал. Всім пока! А ну стій! Пока! А!